Мене це аж бісить, я вам не можу передати як, а тепер саме оця фраза. Оті гормони. Що ви знаєте взагалі про гормони? Чи такі вони страшні, як про них говорять? І в мене в цей момент в голові, знаєте, так пу, <laughs> просто. Усім привіт! Мене звати Софія, дерматолог, і сьогодні я хотіла б проговорити з вами одне з найпопулярніших питань стосовно лікування гормональними засобами, тобто гормональними мазями. Ми говоримо про місцеві засоби, не системні, в контексті дітей, в першу чергу так точно. Дуже часто я чую таку фразу, що ми до вас вже лікувалися в багатьох лікарів, але ж всі призначають одні й ті самі гормональні мазі, наче інших ліків немає. Або я чую, ми дуже-дуже, оце мене прям, я зараз, <laughs> вибачте, ти так трошки перейду на іншу тему, мене це аж бісить, я вам не можу передати як, а тепер саме оця фраза. Ми так сильно хочемо лікуватися саме у вас, але я ні за що не буду використовувати гормональні засоби. І в мене в цей момент в голові, знаєте, так пу, <laughs> просто. Ну, типу, а на що ви пишете, що ви хочете лікуватися саме у мене, якщо ви вже не хочете використовувати якісь методи лікування? А я в такий момент відповідаю, а що, якщо я також призначу гормональні засоби? І тут, мені здається, в голові таких людей вже підкрадається якась там мислішка, і вони такі, все, на цьому, ну, десь 50 на 50, на цьому наша розмова просто закінчується, тому що людина розуміє, що не на ті граблі вона знов наступила. Тож, повернемося все ж таки до гормональних засобів. Чи такі вони страшні, як про них говорять? Гормональні місцеві засоби – це дійсно перша лінія терапії дуже багатьох хвороб шкірних. І дійсно більшість моїх пацієнтів вдало використовують, розуміють, що до чого, як правильно їх використовувати, за якими схемами, і все, в принципі, ок. Що ж таке страшне і що взагалі то є ті гормональні мазі? Бо коли людина свідомо до мене приходить на прийом і починає казати обережно, що типу, а я розумію, що це ваш план лікування, але в мене є деякі страхи, давайте ми з вами їх обговоримо. Стосовно використання місцевих гормональних засобів. Я питаю у мами такого пацієнта, а що ви знаєте взагалі про гормони, про гормональні мазі? Чи знаєте ви, що в нас є декілька систем гормональних, і що, наприклад, гормональні, ну, коли просто кидають в мене фразу «оті гормони». Оті гормони – це, наприклад, оральні контрацептиви, це оті гормони. Оті гормони – це препарати, які ми використовуємо при порушеннях з щитоподібною залозою. Це теж оті гормони. Оті гормони – це дексаметазон, який ми даємо системно у разі якоїсь невідкладної ситуації. Це теж оті гормони, причому які дуже вдало використовують в екстреній медицині.
Оті гормони – це адреналін, норадреналін, тобто отих гормонів насправді дуже багато. І коли ми говоримо про місцеві гормони, ми говоримо про кортикостероїди. Це аналоги гормонів наднирників, синтетичні аналоги, які діють за таким принципом. Місцеві гормони знімають, вони мають протизапальну дію, і місцеві гормони, вони діють в місці, де ми їх наносимо. Так, дійсно, старого покоління місцеві гормони могли якось впливати і потрапляти в кров, і впливати на гормони наднирників, порушувати кількість цих гормонів і викликати вже інші системні побічні дії. Але в контексті сучасної медицини ми вже чітко знаємо, яку локалізацію ми можемо обирати, що є нефторовані гормони, як саме їх використовувати і який термін. І якщо всі ці показники були виповнені, ми не отримуємо системної побічної дії. Якщо ж в контексті сучасних гормональних засобів, то яку ж першу побічну дію ми можемо отримати? Враховуючи, що це місцевий засіб, місцеві побічні дії і будуть. Тобто, коли мама розуміє, що, по суті, боятися немає чого, ми чітко поговорили, чому саме ця схема, які синдроми ми профілактуємо тією схемою, яку я призначаю. Ми говоримо про те, що гормони бувають різні, фторовані, не фторовані, що вони бувають різні за силою, дією, легкі, середні, сильні та дуже сильні. Ми говоримо про те, що є ділянка, яку ми наносимо, це там може бути 2% тіла дитини, це може бути 80% тіла дитини. І в залежності від цього, то, звичайно, ми будемо або отримувати ту побічну дію, або ні. Якщо ваш лікар чітко пояснить вам діагноз у дитини, для чого ми використовуємо всі нюанси використання, або якщо ви вже кажете, що ви володієте довірою до лікаря, то, будь ласка, тоді просто виконуйте рекомендації, а не розказуйте свої умови. Тому що, наприклад, в деяких ситуаціях я пояснюю, чому треба було обрати той чи інший. Так, дійсно, помилки бувають в лікуванні і не тільки у досвідчених лікарів або недосвідчених лікарів, тобто від помилки не застрахований абсолютно ніхто. Тому, якщо чітко слідувати схемі і бути на зв'язку з лікарем, то, ймовірніше за все, ви дуже швидко вирівняєте ваш план лікування і все буде ок. Стосовно, є ще такі моменти, коли дають комбіновані засоби, тобто в нас є комбіновані засоби, антимікотик, антибіотик та гормональний засіб, які знімають запалення. От в такій ситуації я б не рекомендувала використовувати, особливо коли у мами просто є такий засіб вдома, і вона його Використовує при кожному прищі у дитини. От такі моменти я б, звичайно, трошки прибирала. Тобто комбіновані засоби, вони зазвичай змазують нам клінічну картину і все. Але якщо все влучно за планом, якщо того потребує ситуація, і вони мають місце в лікуванні. Головне, щоб все було співвідношене до ситуації, яка у вас є. Тому я сподіваюся, після цього відео у вас буде трошки краще відношення до гормональних засобів. Ви відчепитесь від них і дасте нам спокійно працювати. І я сподіваюся, що у вас буде трошки більше довіри до вашого лікаря. Я бажаю вам гарного дня і екологічної медицини.